Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. Це програма «Тиждень Рівне». І сьогодні ми, зокрема, розповімо про конфлікт через квіткові клумби, який виник між переселенцями, які проживають в одному із гуртожитків Дубна, та заступником директора місцевого коледжу. Про причини підняття цін на гречку, а також розкажемо історію ткалі із Сарненського району, яка виткала понад 1000 метрів полотна. Майже 2 роки у гуртожитку в Дубні триває конфлікт між переселенками та заступником директора з адміністративно-господарської роботи місцевого фахового коледжу культури та мистецтв. Жінки кажуть, що чоловік їх ображає та руйнує їхні клумби у дворі гуртожитку. Заступник, у свою чергу, звинувачує жінок у самовільному захопленні подвір'я. У конфлікті розбиралася кореспондентка Суспільного.
Злочин в тому, щоб насадила баба квітів.
Це переселенка Ірина. Понад 2 роки вона мешкає у студентському гуртожитку в Дубні. Розповідає, що любить квіти, багато їх садить, і через це виник конфлікт із заступником директора з адміністративно-господарської роботи місцевого коледжу культури та мистецтв.
Людині не сподобалося. Поки садили, мовчав. От людина взяла і почала видирати ці квіти.
Пенсіонерка стверджує, що чоловік почав нищити її клумби та ображати словесно.
Ми чуємо постійні знущання над собою. Ви такі сякі, ви переселенці, ви понаїхали тут. Ви останній час так це взагалі, ви сепаратисти.
Словесні образи, про які кажуть переселенці, заступник директора Юрій Паламарчук коментує так.
Такого, по-перше, я їм не казав. Постійно ходять, обзивають Гітлером. І впевнено, в цьому конфлікті далі я назвав її сепаратисткою. Оце все, яка образа з моєї сторони може звучала.
Чоловік додає, що пані Ірина самовільно садить квіти у місцях, де він просить не садити.
Далі за скатами, за алечою в кінці йде каналізаційний люк, який трошки розвалений, каналізація, все. Я неодноразово просив її там не садити. То, що тільки починаємо косити в садку, де це, ну, шкодиться інструмент. Кажу, вам хватає тут і тут. Вона на такі звернення реагує агресивно, постійно в нас конфлікти.
Ні, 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 це брехня. 2 роки тому переселенці його заклали мішками з піском. От, бо тхнула і тхне так постійно.
Під час останнього конфлікту щодо квітів заступник директора викликав дільничого. У поліції кажуть, що це питання не їхньої компетенції і при подальших суперечках сторонам слід звертатися до суду. Мар'яна Росоловська, Суспільне, новини Рівне.
З'ясували цього тижня наші кореспонденти причини зростання вартості цін на гречку. На рівненських ринках за останні 7 днів крупа здорожчала на 5 гривень і коштує тепер 40 гривень за кілограм. Тож чому змінилася вартість, розповідаємо далі.
Гречка хороша, заводська, тернопільська, чистенька, хороша, пахуча гречка. За ціною 40 гривень за кілограм.
Це пані Ольга. Жінка 18 років торгує крупами на рівненському ринку. Каже, минулого тижня гречка коштувала 35 гривень за кілограм.
Почалася війна, у нас була гречка по 100 гривень. Потім пішла тенденція до зниження, бо в тому році, певно, насіяли більше і гречка була дешевша. А зараз оце буквально на тому тижні ще стояла ціна, а вже цей тиждень ми вийшли на роботу, вже новий тиждень, і вже гречка знову нова ціна і пішла вверх.
Продавчиня каже, нині на гречку попит невеликий.
Кому треба, той бере. Ви бачили, жінка, їй потрібно, вона бере. Ну як попит є? Людям кожен день треба їсти, це не одяг. Людина прийшла, взяла і це. Знають, що добра гречка, значить беруть і все. Ціна ж більш-менш скрізь однакова. Надіюсь, що вже не буде так, що до 100 гривень.
Я беру її, мені подобається вона і цей. Так само і рис оцей беру, бо він мені тільки підходить. Не знаю.
А ціна для вас не завелика?
Ну, трохи це велика, але що ж я зроблю? Я мушу, бо більше мені сам більш треба гречку споживати.
На ринку також можна придбати фасовану гречку. Пані Людмила продає крупу по 30 гривень за упаковку вагою 900 грамів.
У мене гречка сама якісна і сама низька ціна – 30 гривнів. Будь ласка, приходьте і купуйте.
Майже щодня купує гречку рівнянка Орися. Каже, що вартість крупи її влаштовує.
Як вам ціна на гречку?
Я так думаю, що нормальна ціна, тому що такий путь, як вона до прилавка до нашого доходить, то це нормальна ціна. Вторік була дорожча набагато.
Цьогоріч на Рівненщині гречки посіяли вдвічі більше, ніж торік, розповіла директорка обласного департаменту агропромислового розвитку Надія Переходько.
По Україні, на жаль, площі посіву гречки зменшились суттєво по тій причині, що якщо мені не вигідно, я цією культурою не буду займатися. І те, що було до 25 гривень вартість гречки, це не можу сказати, що це така задовільна ціна. Це ціна, яка говорила про себе, що завтра, післязавтра буде суттєве здорожчання.
Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
А далі ми розкажемо про ткалю Галину Логощук із села Білашівка, що в Сарненському районі. Жінка виткала понад 1000 метрів полотна. У її доробку лляні рушники, рядна, покривала, подушки та доріжки, які зберігаються в колекціях як в Україні, так і за кордоном. Що найголовніше у ткацькому верстаті, скільки часу потрібно виготовляти один виріб та як навчитися цьому ремеслу, ткаля розповіла Суспільному.
Тчу полотно із лляних ниточок. Ну, а так човник.
Запускається.
Ткаля Галина Логощук із села Білашівка показує, як працює ткацький верстат. Майстриня відреставрувала його для етноцентру у Сарнах.
Відтворити, відреставрувати цей верстат маю велику честь, я приїхала і зробила це. Серце верстата – то це нит і берду. От, від берда залежить, яка ширина, від ниту як перебирається. Одна нитка зверху, одна знизу йде. О, і так воно заправляється в нит. І тоді от, ну, ці підніжки, що нажимається, воно робиться переплетення цієї ниточки. А інакше як же воно буде ткане?
Ткацтвом Галина Логощук займається понад 30 років. Розповідає, має власний 200-річний верстат, на якому досі тче рушники, рядна, покривала, подушки та доріжки.
І якби мене запитали, скільки я метрів виткала за своє життя, то я впевнено скажу, що 1000 метрів я виткала. А якби запитали, скільки часу йде на виготовлення, скажімо, метр полотна, то отак 3,5-4 години.
Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.
І на завершення нашого випуску історія 12-річного Станіслава Касюдика із Володимирця, який має розлад аутистичного спектру. Його діагностували хлопчику у 10-річному віці. Попри це, завдяки заняттям із багатьма спеціалістами, він вчиться у школі на рівні з іншими, а ще вивчає гру на піаніно у мистецькій школі і перемагає у конкурсах. Його історію дивимось далі.
Добрий день, Стас, заходь. Як ти справи?
Нормально.
12-річний Станіслав Касюдик із Володимирця приходить на заняття з гри на піаніно у місцевій школі мистецтв двічі на тиждень. Також хлопчик відвідує хор та вивчає музлітературу, а ще окремо займається із психологом.
З чого ти хочеш почати сьогоднішнє заняття? З манует. До, мі, фа, соль, вгору і вниз. Угу. Зупинися.
Станіслав займається у класі фортепіано Ганни Манчук п'ятий рік. Він брав участь у концертах, а влітку цьогоріч виборов друге місце у міжнародному благодійному конкурсі мистецтв. Ганна Манчук зазначає, що у хлопчика чудова музична пам'ять.
За період навчання в Стаса дуже добре розвинулась координація, адже в нього складно було з координацією рухів і рук. Допомогли мені в цьому ігри, іграшки, м'ячики, які ми там перекидали.
Мама Станіслава Віта каже, що помітила, що син мало говорить у віці 2,5 років. У її сина діагностували розлад аутистичного спектру. Про те, що музика може допомогти у його реабілітації, дізналася випадково з телевізійної передачі. Так жінка вирішила записати дитину до музичної школи.
Нам підійшло фортепіано.
І ми почали займатися. Я задоволена результатом.
Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.
Це була програма «Тиждень Рівне». Ще більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках нашого телеканалу у соцмережах. До зустрічі за тиждень.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.